Друзі, доброго здоров'я! Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin, і ви на каналі Пасічне життя. Так, зараз у нас темно, вимкнули світло, світло включається десь на 2 години в добу. Це ми сидимо при свічці, при фонарику і займаємося якраз тою справою, якою треба займатися без світла. Але не тим, що ви подумали, але тим, що облегчить нам всім життя. Я думаю, що багато людей вже собі облегчає. А хто не знає, подивіться цей ролик, я думаю, буде корисно. Цей ролик буде про виготовлення, елементарне виготовлення свічки з листу вощини та фітіля. Що нам для цього понадобиться? Знадобиться. Дивіться, оце вже процес тут почався, але я вам розкажу. Оце от називається лист вощини. Це вощина, яка використовується у бджільництві для відбудовування стільників, в яких живуть бджоли, в яких бджоли розводять розплід, в яких бджоли складають мед, в общем, там, де вони живуть. Тобто це така початок для стільника, з якого складається вулик. Далі ще нам потребується отакий фітіль, який теж продається можна в інтернеті. Він буває товстий, тонкий, але я думаю, що для такої свічки, як ми робимо зараз, потребується товстий. Його приблизно йде сюди 40 см на цю свічку. Ця свічка, яку ми зараз покажемо, як виготовляється, вона буде горіти приблизно 7 годин. Запах буде як в церкві, дуже приємний, це не парафін. І той віск, що з чого зроблена свічка, переважно він залишиться, стече, а не згорить. Ось, друзі, на відео зараз початок процесу, відміряється фітіль по ширині листа вощини. До речі, вощину перед тим, як використовувати, треба розігріти десь до 30 градусів, тобто в теплому приміщенні, тоді вона буде добре кататися. Дивіться, спочатку отак от фітіль вдавлюється в початок листа на краєчку. Потім той лист загинається.
Декілька разів його треба загнути, і тоді получиться така тверда основа, яку можна потім буде накрутити. Зараз тут загинають люди другий раз цей дріт, цей фітіль. І вже ми будемо мати змогу накрутити, тому що така тверда основа. Ще раз повторюся, чим тепліше буде лист вощини, тим простіше буде отак от змога накатати це все. Віск плавиться при температурі 70 градусів, тому ось до 70 можете нагрівати. Ну, звісно, що ви в кімнатних умовах не нагрієте. Ще немаловажний аспект. Кажуть, що такі свічки, вони забирають негативну енергію. І саме та людина, яка буде використовувати їх, вона повинна своїми руками скрутити цю свічку. Тобто, якщо ви купите оцей простий лист вощини, який, до речі, в магазині коштує 25 гривень, а цей шматочок фітіля біля гривни буде коштувати. От за 26 гривень ви зробите собі свічку. Так ось, ця людина, яка зробить власноруч цю свічку, і потім, не дай Боже, хтось захворіє в сім'ї, чи сама людина, чи член родини, і запалить, кажуть, знаючи люди, що ця свічка, зроблена власноруч, забирає погану енергію. Тобто всі невзгоди, всі погані, та такі свічки, якщо не знаєте, на стрітіння роблять. І коли погана хвилина в сім'ї, в родині, зажигають і з молитвою переживають оце погані обставини. Ці свічки можна використовувати в якості розширення асортименту вашої продукції бджільництва. Вони продавалися добре не тільки коли вимикали світло, а ще й до того в якості тої, якої я вам сказав, для забирання поганої енергії. І я думаю, вони будуть мати у вас попит на вашій торговій точці і будуть приємним доповненням до вашого асортименту. Тим більше, що скоро новорічні свята і можна різдвяне свята, да, і під час цих свят зазвичай люди купляють свічки.
Отже, друзі, користуйтесь цим простим способом. Я вам бажаю вдачі. Пару раз потренуйтесь. І спочатку вони там кривенько, виходить їх накрутити, а потім буде рівно. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.